Вітаю всіх тих, хто хоче бути найкращим математиком у 5 класі, і всіх тих, хто повторює математику разом з нами, учнів старших класів. Сьогоднішня тема уроку – це числові вирази, буквені вирази та формули. Хочу сказати, що з числовими виразами ми зустрічаємося буквально з перших класів. Нагадую вам, що вирази, які складаються з чисел, знаків арифметичних дій та дужок, називають числовими виразами. Ось перед вами приклади числових виразів. Ну, наприклад, в п'ятому класі ми вже бачимо новий числовий вираз 2 в третьому степені мінус 1 або 2 в кубі мінус 1. Перші два вирази, які ви бачите, вони до нас приходять ще з початкових класів. Результат, який отримаємо після виконання всіх дій в числовому виразі, називають значенням числового виразу. Якщо, наприклад, 3547 мінус 2793 – це 754, то число 754 є значенням виразу 3547 мінус 2793. За великим рахунком, з числовими виразами, можна їх обчислювати. Безумовно, є певні спрощення числових виразів для полегшення обчислень. Це ми будемо вчити, в принципі, вже вчили, наприклад, коли застосовували розподільну властивість. Але за великим рахунком числові вирази ми можемо лише обчислювати, можемо порівнювати значення числових виразів, але все це пов'язано з обчисленням. Буквені вирази. Вирази, які містять букви, числа, знаки арифметичних дій та дужки, називають буквеними виразами. На ваших екранах приклади таких виразів: p плюс 400 в четвертому степені мінус 1, це поділити на 50, 3 помножити на суму чисел m плюс n. Хочу сказати, що з буквеними виразами ви теж знайомилися в початкових класах. Деякі операції, які можна робити з буквеними виразами, ми сьогодні пригадаємо. Хочу сказати, що з буквеними виразами ми будемо дуже-дуже серйозно займатися у курсі алгебри 7-9 класу. А те, що ми будемо проходити у 5 і 6 класі, це де теж важливо, це наша підготовка до наших майбутніх успіхів в алгебрі. Ну і в геометрії, до речі, також треба сказати. Тому буквені вирази, які ми з вами зараз пригадаємо, вони нам дуже важливі. Інколи бувають, зразу переходимо до вправ, інколи бувають задачі із буквами, текстові задачі або сюжетні. І в таких задачах відповіддю є буквений вираз.
Марічка спекла 60 пиріжків, а пиріжків віднесла бабуся, скільки пиріжків залишилося вдома у Марічки. Дуже проста задача, в мене такі задачі є в підручниках і для 3-4 класу. Відповіддю до такої задачі є буквений вираз. Було 60 пиріжків, а віднесли, залишилося 60 мінус А. Тобто ніяких обчислень немає, задача зразу відповідь. Дома залишилося 60 мінус А пиріжків. Якщо нам дадуть значення А, ну ми підставимо, знайдемо це значення. На цьому задача закінчується. Давайте розглянемо другу. 160 кілограмів бананів розклали порівну в х ящиків. Скільки кілограмів бананів було в одному ящику? Оскільки розкладали порівну, то в один ящик попадає 160 поділити на х кілограмів. Ну, в принципі, можна, давайте напишемо, давайте тоді візьмемо в дужки, напишемо відповіді кілограмів. Давайте отут теж візьмемо в дужки, в першій задачі в дужках і напишемо пиріжків. Ну, тобто, я вам раджу, шановні п'ятикласники, робити так, як вимагає ваш вчитель. Тобто, якщо вимога така, будь ласка, пишемо найменування. Якщо вимога лише 60 мінус А, тому що в самій задачі є питання, скільки пиріжків, в самій задачі є питання, скільки кілограмів. Тому, залежно від того, як вимагає ваш вчитель, ви, будь ласка, цим вимогам намагайтеся відповідати. Значення буквеного виразу, безумовно, залежить від значень букв, які до нього входять. На ваших екранах дуже простий приклад з підручника, дуже простий приклад 7 плюс b. Обчислити, якщо b дорівнює 5, а b дорівнює 20. На цьому простому прикладі ми пригадуємо, по-перше, форму запису. Якщо b дорівнює 5, то 7 плюс b це 7 плюс 5 дорівнює 12. Якщо b дорівнює 20, то 7 плюс b це 7 плюс 20 дорівнює 27. Перше, дуже важливо, ми пригадуємо форму запису, як такі задачі записуються, як такі задачі оформляти. По-друге, ми ще раз дізнаємося про те, що залежно від букви ми отримаємо різні значення нашого буквеного виразу. Ми розглянули буквений вираз з однією буковкою, буковкою Б. А тепер розглянемо буквений вираз з двома буковками, з буковкою М і буковкою М. Якщо М дорівнює 1100, криво я написав 93, а N дорівнює 12, то значення нашого виразу дорівнює, підставляємо замість М 1193 Замість n підставляємо 12, ставимо дорівнює, залишаємо місце, куди ми потім напишемо відповідь, а самі по діях це зробимо. По діях це зробимо. Додаємо 3 і 7, 0 і 1 запам'ятав. 9 і 1, 10, 15, 5 і 1 запам'ятав. 3 одиниці це 3, і тут 1 і 2 також 3. Друга дія. Множимо це на 12. Нулик в сторонці в нас стоїть у відповідь попаде. 2 на 5 – 10, 0, 1 запам'ятав. 3 на 2 – 6, 1, 7, і тут 6. Ну, я ж підібрав так приклад, щоб вам нагадати, як це робиться, щоб він був не важкий все ж таки. Шановні друзі, не забудьте цей нулик написати. Цей нулик тут у нас 12, 1 ще запам'ятав, тут у нас 10, і у нас ще одиничка є, і тут у нас 4. Ну, там трішки місця не вистачає, давайте я от сюди напишу 40 200. Таким чином ми знайшли значення буквеного виразу при даних значеннях букв. Дуже важливим у математиці є поняття формули. Позначимо, наведемо такий приклад. Позначимо довжини суміжних сторін прямокутника А і Б, периметр прямокутника буквою П, а площу буквою С. З молодших класів, з початкової школи, ви знаєте, що площа прямокутника дорівнює добутку довжин його суміжних сторін, тобто S дорівнює А помножити на Б. Перед нами формула, яка виражає площу прямокутника через довжини двох його суміжних сторін. Периметр прямокутника дорівнює сумі довжин всіх його сторін. Тобто периметр А помножити на 2 плюс Б помножити на 2. Або можна записати по-іншому: А плюс Б і все помножити на 2. В принципі, у старших класах ми більше будемо використовувати формулу 2 помножити на А плюс Б, ну так просто прийнято записувати. <coughs> Отримали рівність. Ну, ми дві рівності отримали, які показують взаємозв'язок між певними величинами. Такі рівності називають формулами. Формула – це рівність, яка за допомогою буквеного виразу показує взаємозв'язок між величинами. Формули допомагають обчислити значення однієї з взаємопов'язаних величин за відомими значеннями решти величин. І зразу ж наша формула для периметра прямокутника буде нами застосована у четвертому завданні. Нехай P периметр прямокутника, А і Б його сторони, знайти P, якщо А 35 см, а Б 2 дециметри. Треба бути дуже уважним, оскільки наші величини, одна величина у сантиметрах, інша у дециметрах, то застосувати формулу зразу, формулу я можу, в принципі, виписати зразу. От як я вам казав, прийнято все ж таки 2 писати на першому місці, множник 2. Так прийнято в математиці, в алгебрі. Якщо є числовий множник і буквений множник, то числовий прийнято писати на першому місці. Для того, щоб нам застосувати формулу, що нам треба? Дециметри перевести в сантиметри. Оскільки ми пам'ятаємо, 1 дециметр – це 10 сантиметрів, тоді 2 дециметра – це 20 сантиметрів, і тепер ми можемо застосувати формулу. 2 на 35 плюс 20, можна порахувати, в дужках у нас 55, 2 на 55 – 110, не забуваємо в дужках написати сантиметр. Ну, можна написати відповідь до такої задачі. 110 сантиметрів. Дуже цікава п'ята задача. П'ята задача – це, ну, ми трішечки зазирнемо в алгебру. Зазирнемо в алгебру. В алгебрі ми можемо за формулою знаходити одну величину, якщо дається інша. Ну, наприклад, ми будемо знаходити невідому величину y, я можу навіть ще раз виписати. Якщо нам будуть даватися різні значення x, якщо x дорівнює 2, то і ми можемо зразу y дорівнює писати і замість x підставляти 2. Хочу нагадати, що ось такий запис 7х, ми його читаємо, означає, що ми 7 множимо на х. Знак множення між числом і буквою можемо не писати. Тому для обчислення 7 множимо на 2 і віднімаємо 1, 14 мінус 1 – 13. Тепер, я думаю, вам все зрозуміло. Якщо х дорівнює 4, то y дорівнює 7 на 4 мінус 1, це 28 мінус 1 – 27. Якщо х дорівнює 7, то y дорівнює 7 на 7 мінус 1, 49 мінус 1 – 48. Якщо х дорівнює 10, перепрошую, то y 7 помножити на 10 мінус 1, 70 мінус 1 – 69. Тобто ми знаходили за формулою значення y, якщо нам задається значення x. Таких задач в нас буде шалено велика кількість в алгебрі.
Як ми зауважили кілька хвилин тому, формули допомагають обчислити значення однієї з взаємопов'язаних величин за відомими значеннями решти величин. Давайте пригадаємо, що якщо у нас S – це відстань або шлях, який подолало тіло, V – швидкість руху, а T – час руху, то у нас є формула відстані S дорівнює V помножити на T. Тобто, щоб знайти відстань, треба час руху помножити на швидкість. Відповідно з цієї формули відстані ми можемо знайти швидкість V, як S поділити на T, тобто відстань поділити на час, і можемо знайти T, тобто час, як S поділити на V, тобто відстань поділити на швидкість. І зразу ж ми можемо на цю дуже важливу формулу розглянути таку задачу, яка одночасно є і буквеною також. Автомобіль перший А годин їхав зі швидкістю 80 км. Я можу, в принципі, зразу намалювати. Ось він їхав Т1А годин зі швидкістю 80 км на годину. Потім він їхав на другому етапі Б годин зі швидкістю 90 км на годину. Складіть вираз для обчислення шляху, що подолав автомобіль. Розумію, що для багатьох учнів ця схема не потрібна, але я її навів для того, щоб показати той процес, який відбувався. Ну, ми S обіцяли позначити загальну відстань. Загальна відстань вона з двох складається, S1 плюс S2. На першому етапі S1 він подолав, а S1 це T1 на V1. А на другому етапі T2 на V2. Тобто на першому етапі він подолав 80 кілометрів, на другому етапі він подолав 90 б кілометрів. Ось яку відстань він подолав. Склади, тобто перше завдання можна навіть пронумерувати, в принципі. Перше завдання ми виконали. Склади вираз. Друге завдання – обчисли значення цього виразу, якщо А дорівнює 2, Б дорівнює 3. Давайте так і писати. Якщо А дорівнює 2, Б дорівнює 3, то наша S дорівнює, зразу будемо підставляти. 80 помножити на 2, 90 помножити на 3. Тут у нас 160, тут у нас 270. Тобто 430 кілометрів він проїхав. В дужках напишемо кілометри і зараз будемо писати відповідь. Відповідь ми все ж таки пишемо, відповідаючи на обидва питання, які нам задали. Склади вираз для обчислення шляху. Наш вираз 80а плюс 90b. Обчисли при заданих значеннях букв 430 км. Ось так ми грамотно сконструювали відповідь, дали відповідь на обидва питання задачі.
Наша сьома задача сьогодні. Купили це альбомів для малювання по 70 гривень за альбом, яку здачу отримали зі 500 гривень, з купюри 500 гривень. Запиши розв'язок задачі у буквеному виразі, у вигляді буквеного виразу та знайди його значення, якщо це дорівнює 5. Значить, якщо ми купили це альбомів по 70 гривень, то за всю таку покупку ми маємо, давайте напишемо, заплатили 70 помножити на це, домовилися знак множення не писати. У нас є яка купюра? Є 500 гривень. Якщо ми цю купюру дамо за умови, що 70 це менше, бо ми ж маємо оплатити це, то з цієї купюри здача, яку ми отримаємо, це 500 мінус 70. Це знову так кажу, за умови, що наша покупка менше 700 гривень. Отже, яку здачу ми отримали, ось вже відповідь у нас є. Якщо ж це дорівнює 5, то значення нашого виразу це 500 мінус 70 помножити на 5, 70 помножити на 5 це 350, і це 150 в дужочках гривень, здачу, яку ми отримали. Тому, коли ми будемо писати відповідь, ми повинні дати відповідь на обидва питання. Розв'язок у вигляді буквеного виразу 500 мінус 70 це, а здачу, яку ми отримали, 150 гривень. Нарешті восьма задача, яка є крайньою на нашому сьогоднішньому уроці. Першого дня учень розв'язав 6 рівнянь, а другого дня на це більше. Давайте запишемо це скорочено, це і в вигляді такої схемки. Перший день 6 рівнянь, а другий день на це більше. І ми вже не будемо писати, як в молодшій школі, на це більше, ставити стрілочку, показувати. Хоча можемо так записати. Давайте ми зразу напишемо у буквеному вигляді, скільки він розв'язав другого дня. Оскільки першого дня 6 рівнянь, другого на це більше, значить другого дня він розв'язав 6 плюс це рівнянь. Але в нас у першій дії питають: склади буквений вираз для обчислення кількості рівнянь, які учень розв'язав за 2 дні. Першого дня 6 рівнянь, другого 6 плюс це. Ну, будь ласка, ось вам буквений вираз. Спрости отриманий вираз. Давайте я в цьому ж рядочку буду писати. Спрости отриманий вираз. Значить, спростити отриманий вираз ми можемо, якщо застосуємо переставну властивість додавання і сполучну. Тобто ми сполучимо два доданка 6 і 6 І до того, що отримали, додамо це. Тобто ми спростили вираз 12 плюс c. Обчисли значення цього виразу, якщо це дорівнює 3. В нас вже багато разів було, коли ми обчислюємо подібні вирази, ми підставляємо у спрощений вираз заново початку. Якщо це дорівнює 3, то 12 плюс c – це 12 плюс 3, це 15 в дужках r, тобто рівняння. Давайте писати відповідь. У відповіді будемо давати відповідь на всі три питання. Буквений вираз. Ось який він був у нас у першому пункті. Спростили ми 12 плюс c. І нарешті до третього 15, ну, можу написати рівнянь повністю, можу скорочено. Ось такі задачі ми сьогодні з вами розглянули. Деякі види були нові, а деякі види ми пригадали початкових класів. Як завжди, закінчуємо наш урок домашнім завданням. Ось його перша частина домашнього завдання, ось його друга частина. Якщо урок вам був корисний, цікавий, якщо ви чомусь навчилися або щось пригадали, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал.